Привіт, друзі! Що потрібно людям, які купили три Джон Діри? Так, їм потрібен четвертий, п'ятий і шостий Джон Дір. Ось так наступний Джон Дір у нас купують наші клієнти. Джон Дір не самий потужний, але дуже цікавий для особливих завдань, а саме для міжрядного обробітку, для оприскувань і для інших якихось універсальних робіт, скажімо так. Трактор преміальний, дуже в хорошій комплектації, в гарному стані. Зараз вам все покажу. Поїхали.
You ain't got a clue, let's be honest. I had a couple seasons made a forest. I put in the work and take the profit. Looking at my girl like what a goddess. Thank God. Rule number two, don't make the promise. If you can't keep the deal, then just be honest.
Передня навіска з гідровиходом, з переднім валом відбору потужності. У чудовому стані, до речі, виробник навіски один із лідерів ринку. Передні колеса абсолютно нові, трактор на багатопозиційних дисках. Це дуже важливо, так як можна міняти ширину колії. Ми його доукомплектуємо шинами чотириста двадцятими Michelin Multitube на важких посилених дисках. Цей трактор, як і всі решта тракторів, люди купують у нас з П Д В. Будь-який трактор, який ми продаємо, можна купити як з П Д В, так і по другій формі. Кожен проданий нами трактор сертифікований, знятий з обліку. Вам залишається просто поставити його на облік у своїй Держпродспоживслужбі. Сертифікацію ми беремо на себе. Цю п'ятсот двадцяту гуму ми звідси демонтуємо, переставимо на важкі посилені диски. Сюди ж поставимо чотириста двадцяті колеса, для того, щоб трактор міг легко заходити у міжряддя. Позаду три пари гідравлічних виходів. Маємо ось такий цікавий фаркоп, який регулюється по висоті. Також є механічний гідравлічний замок, розетка. Буде трактор доукомплектовано тяговим брусом, для того, щоб він міг тягати оприскувач. В цілому, візуально і технічно трактор, можна сказати, виключно в хорошому, якщо не ідеальному стані. Зараз буду вам показувати кабіну. Поїхали далі. Починається вона з сидіння помічника оператора. Сидіння оператора пневматичне з усіма регулюваннями від Гремер. Трансмісія Power Quad плюс двадцять чотири вперед, двадцять чотири назад. Вал відбору потужності трьохшвидкісний. Кондиціонер, осушувач повітря.
Ось такий класний апарат. Також покажу зараз двигун, як це все виглядає. Акумулятор фірмовий, що вказує на те, що трактор обслуговували на фірменному сервісі. Стоять уже новенькі ролики, ремені, генератор. Також на тракторі новесенька паливна система. Хто розуміє, це коштує недешево і вона тут проста, не Common Rail. Ось такий вигляд має турбіна. Нічого з нього тут не димить і не сапунить. Чистесенький антифриз. Виключно хороший стан цього апарата. Від себе новим власникам хочемо побажати, нехай е, цей апарат вірно їм служить, допомагає збирати високі врожаї, заробляти гроші, отримувати від цього трактора тільки задоволення і позитивні емоції.
Saying that I need to get some sleep, always flying overseas, always fucking up my body clock. And all this stress has got me racking up my brain.
Кому, друзі, подобаються наші відео, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте і до нових цікавих відео.
So tell these little fishes back up off my name. Hey, hey. I ain't gotta be a rapper with a chain, cause the rules are kinda different when you're badding up the game.
Миру нам всім!
Straight. Badding up the game, bad it up again. Yeah. Had him up before, I have him up again. Yeah. Fake brothers, man, your man and more pretend. Yeah. Pussy by himself, he's battle with his friends. Ah, oh, you man are so insecure, man, it's a joke. Man, it's a joke. I need a ball in the Dior, cause I'm the GOAT. Still the GOAT. If you believe in your source, then raise a toast. Raise a toast. These are some genius thoughts, so make the most.